Чернишка, Вишня, П'ятничанка та ще понад 60 відкритих і підземних річок налічуються у Вінницькій громаді. У рамках проєкту «Мапування малих річок» студенти досліджуватимуть стан водойм та перспективу перетворення прилеглих до них територій на зелені зони.
Аби дослідити стан малих річок, у Вінниці започаткували проєкт «Мапування малих річок Вінницької громади». Його учасники пройдуть навчання, а згодом застосують знання під час експедицій вздовж водойм.
Це дає можливість міській раді правильно приймати рішення щодо розвитку зелених коридорів, зелених зон в місті, створювати нові об'єкти благоустрою, так як Вінниця зараз вона втрачає кількість зелених зон і дерева зникають, ну реально зникають з вулиць. Нам необхідно критично піднімати кількість озеленення.
В проєкті беруть участь студенти-екологи, географи, які зможуть набуті знання в університеті закріпити на практиці.
Це практичні навички, тому що сам захід передбачає мапування річок міста, дослідження їх, дослідження їхнього екологічного стану, дослідження водотоку, тобто річищ їх, так, от, наскільки вони, скажімо, продуктивні і наскільки їх можливо ще можна ще спасти, тому що ми знаємо, що в містах малим річкам це, скажімо, проблема.
Експедиції з дослідження малих річок триватимуть з травня до липня. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».